Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні поговоримо про алфавіт есперанто. Ось так виглядає нинішній алфавіт есперанто. І сьогодні ми з вами спробуємо оцінити алфавіт есперанто на естетичність. Але пер, перш ніж почати, пропоную уточнити термінологію. Так от, циркумфлекс – це кришечка над літерою, направлена вгору. А от уже е, бревіс – це дужечка над літерою. Отже, починаємо. І перше питання. Чому буква С із циркумфлексом? Так от, у мові есперанто буква С із циркумфлексом позначає звук Ш. Але при цьому в інших мовах світу літера С із кришечкою ніде не використовується для звуку Ш. Про що я говорю? Так от, чим менше використовується буква С із кришечкою, тим більше людей не зважає на дану літеру. Літера С із циркумфлексом дуже рідко підтримується. Літера С із циркумфлексом дуже рідко підтримують у комп'ютерних шрифтах, тому що це не латинська літера. Так от, у мові есперанто звук Ш є окремою фонемою, а це значить, що о, у мові есперанто для звуку Ш варто використовувати стандартну латинську літеру, але з, з іншим діакритичним знаком. А про це я буду говорити в кінці відео. Друге питання. Чому буква J із кришечкою? У мові, у мові есперанто буква J із кришечкою позначає звук Ж. При цьому в інших мовах світу буква J із кришечкою ніде не використовується для звуку Ж.
Значить, буква J із кришечкою дуже рідко підтримується у шрифтах, тому що це не латинська літера. Як я вже сказав, то буква J із циркумфлексом не підтримується у шрифтах насамперед, тому що це не латинська літера. У, знову ж таки, у мові есперанто звук Ж є окремою фонемою, а це значить, що о, для звуку Ж варто використовувати латинську літеру, але з іншим діакритичним знаком. І про це я буду говорити ближче до, це, ближче до кінця відео. Третє питання. Чому буква С із циркумфлексом? У мові есперанто буква С із циркумфлексом позначає звук Ч. І, можливо, я відкрию для когось секрет, але в інших мовах світу буква С із циркумфлексом ніде не позначає звук Ч. Про що я говорю? Буква С з кришечкою рідко підтримується у комп'ютерних шрифтах, тому що це не латинська літера. У мові есперанто звук Ч є окремою фонемою, а це означає, що для звуку Ч варто використовувати латинську літеру, але з іншим діакритичним знаком. І про це знову ж таки ближче до кінця відео. Четверте питання. Чому буква Г із циркумфлексом? Буква Г із циркумфлексом позначає звук Дж. До речі, звук Дж є. До речі, от в інших мовах буква Д із циркумфлексом позначає звук Дж. Але при цьому в інших мовах світу буква Г із циркумфлексом ніде не використовується для звуку Дж. Так от, буква Д із буква Г із кришечкою, це буква Г із циркумфлексом, um, це не латинська літера. У мові есперанто звук Г. У есперанто звук Г і Дж. У есперанто звук есперанто звук Дж є окремою фонемою. А отже, для звуку Дж варто використовувати стандартну латинську літеру.
І про це я буду говорити у кінці відео. П'яте питання. Чому буква H із кришечкою? H із кришечкою позначає звук Х. Але в інших мовах світу буква H із кришечкою ніде не використовується для звуку Х. Так от. От. Т... Літера H із кришечкою — це не латинська літера. Літера H із циркумфлексом — це не латинська літера. Так от. У, у мові есперанто звук Х є самостійною фонемою, а отже для звуку Х варто використовувати стандартну латинську літеру. І про це я знову ж таки буду говорити у кінці відео. Шосте питання. Чому буква У з бревісом? У мові есперанто буква У з бревісом um, um, позначає звук В. Е, аналогічний англійському W. Так от, звук В є в англі... і в англійській мові, але в англійській мові для звуку В використовується літера W. Так от, чому, якщо є літера W, яка позначає звук В, то у мові есперанто використовується не стандартна латинська літера, а діакритика? Так от, насамперед, насамперед, це пов'язано із тим, що що о, польський мовознавець Людвіг Замен, Людвіг Заменгоф розробив робив правопис мови есперанто, мови есперанто, але при цьому не, не врахував деякі деталі. Сьомий пункт. Декілька слів про літеру X. Так от, ви, ви можете бачити, що у мові, у мові есперанто фонема, фонема X записується диграфом, тобто звук X записується диграфом.
Так от, у мові есперанто звук X використовується у латинських запозиченнях. Так от, чому б не використовувати букву X, якщо на це є можливість? Наприклад, букву X можна було б Наприклад, букву X можна було б використовувати для звуку Х. Так от, які плюси використання букви X для звуку Х замість букви H із циркумфлексом, яке використовується зараз? По-перше, це естетично. По-друге, менше діакритики. Тобто буде менше труднощів зі шрифтами і з розташуванням літер на розкладках клавіатур. По-третє, по-третє, буква X для звуку Х буде сприяти есперантизації запозичених слів. Це по-третє. А по-четверте, буква X буде сприяти введенню у алфавіт есперанто невикористованих стандартних латинських літер. Ось так от виглядає моя версія алфавіту есперанто. У моїй версії алфавіту есперанто відсутні усі ті недоліки. У моїй версії алфавіту есперанто і то діакритики буде в рази менше.